Чуєте, друзі, а ну скажіть мені, а що от для вас важливо, щоб було під рукою тоді, коли вимикають світло?
А. Е, заряд на телефоні, я думаю, і мобільний зв'язок.
Ага, так, добре.
Бо в мене іноді там просто мобільні ями, я їх називаю. Ну, ну коли не тримає вишка, то, то дві години працює, потім дивишся, є, і ти такий, і що тепер робити?
А, так, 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 так. Прикольно.
Не знаю, знаєш, я би хотіла таке, щоб погрітися, заварила би чаю перед
Угу.
А.
блекаутом і, можливо, там якогось пледика підготувала, чи щось
А.
О, прикольно, прикольно.
таке, щоб було уютненько і тепло, і кота під бока.
Слухайте, в мене є, в мене є така штука, я, я не знаю, що робити, ходити нікуди не хочеться, мені хочеться лягти і заснути.
Грілка.
Заснути не можу.
Так.
І найкраще, що допомагає, це книжка.
Ага.
Угу.
Але як ти її будеш читати, якщо нічого не видно? Значить, має бути якийсь ліхтарик.
Ліхтарик треба.
Телефона шкода, тому має бути під рукою ліхтарик.
Угу.
Ось недавно собі так подумав, що насправді так. Але, слухайте, насправді, під час довготривалих відключень світла важливі не тільки запаси їжі, води, ліхтариків з павербанками.
І книжок.
Так, є насправді перелік не настільки очевидних, але не менш важливих речей, які значно полегшать вам життя під час блекаутів. Всі поради зібрала в один сюжет наша Віта Дробот. Поки було світло, збирала.
Коли світло може зникнути будь-якої миті, експерти радять мати фінансовий запас, готівку якої б вистачило щонайменше на тиждень-два. Адже банкомати та термінали під час блекаутів можуть лягти або швидко стати порожніми. Гроші краще зберігати різними купюрами.
Та в мене все, в мене все вже збережено, знято максимально. <laughs> Все не передбачиш, тому постійно ходити переляканим також не бачу сенсу.
Я знаю, багатьох людей кажуть, що знімають, а я готівки майже не тримаю вдома. То в мене не стільки її багато.
Знаєте, от ви сказали, я задумався, що мало готівки. Якісь по карманам там є купюри, але, мабуть, треба запастись.
Викликом під час відключень світла може стати і мобільний зв'язок. Якщо він постійно зникатиме, краще мати не одну сім-карту, як у мене, а декілька. Так у вас буде більше шансів залишатися на зв'язку.
Ні, не купувала. Якщо не буде мобільний зв'язок, то всі оператори не будуть надавати такі послуги. Що ми виграємо двома сім-картами?
У мене кілька сім-карт, тому я трошки тут в плані цьому захищений.
Навіщо? Це зайві витрати, ну ти, типу, витрачаєш, тобі ж треба підтримувати тарифи, це додаткові витрати, я не думаю, що це логічно.
А це ще один лайфхак для виживання. Обов'язково перенесіть контакти найближчих людей із смартфона на папір. Так номери телефонів у вас будуть завжди під рукою.
Якщо телефон не працює, ми не можемо віднайти ці номера телефону. Хай він, можливо, і старомодний, але він дієвий.
Я думаю, так, це треба робити, але в мене не вистачає наснаги <laughs> сісти і це все зробити. Хоча це правильно.
Я намагаюся телефони, які мені потрібні, я їх запам'ятовую.
А ви знаєте, дають таку пораду, до речі, не українські там спеціалісти, а навіть європейські. Домовтеся з родиною про якесь місце, де на випадок, ну, страшний-страшний випадок, ви можете зустрітись.
І наостанок ще один маленький секрет під час будь-яких сюрпризів. Експерти рекомендують зробити копії важливих документів, довідок і заламінувати їх. Так папери залишаться неушкодженими.